<laughs> Я з квіточкою п'ю каву. Танюшка, давай. А Танюшку, вона геть похожа, ще осталося мені русу косу, щоб Танюшка наростила, і все. І буде Танюшка. Вишиваночку я їй таку голубеньку подарила, кажу: "Танюшка, дивись, ти завжди зі мною". Так що, мої хорошенькі, ні, я не зійшла з ума, но десять п'ятдесят вісім я тільки п'ю перву каву. Ну, правда, я дякувати Богу, і сьогодні в Одесі вони умнічки, сьогодні там передачки хороші дівчатки, так, крабики, чорна ікорка. Я завжди кажу, ви знаєте, е, на кожний товар є свій покупатель. Хтось сьогодні взяв, хтось не взяв, але я завжди кажу, на все воля Божа. День лучше, день хуже, це таке діло. Давайте вип'ємо за гарний настрій, за хороший настрій. Танюшка, давай з тобою вип'ємо. <laughs> Ні, ну я тут сама хоч вовком вий. Ні, ну зараз все поприбрала, все зробила. І душа я взяла тряпку, з одної сторони помила, з другої сторони зараз вікна помию, хазяйка. Ну а що мені ще робити? А так буду зазивати людей тихенько, щоб вони йшли до мене гарненько, брали мій товарчик і все. Любі мої друзі, давайте вип'ємо за гарний настрій, за хороший настрій, щоб усе всіх було добре, щоб ви в мене завжди посміхалися і щоб всі ваші бажання здійснилися.
Добрий день.
Добрий день.
Це у вас за вина є?
Це столові вина, столові дуже вкусні.
Столові?
Да, це столові вина. Можете попробувати то даже.
А по чому бутилка?
сто п'ятдесят гривень літр. Є різні, але вони дуже смачні.
Ага. Ага. Добре, то ми на обратному путі.
Хорошо, приходьте, приходьте. Добре, дякую, вам теж дякую.
Дякую вам.
Всі на обратному путі, всі їдуть спочатку покататися в гори, а потім до Світулечки. Добрий день. Що ви бажаєте?
Я подивлюся, що тут.
Подивіться, будь ласка, подивіться. Якщо що, запитуйте, вроді би цінники скрізь є, а знаєте, може, щось ви захочете ще узнати, то понімаєте, воно чистенько, а після дощика воно трошки, ну а що мені поки? Вроді це видно знутрі, бо дивлюся, це тут тако заляпано є, а воно знутрі. Я його тру, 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 тру. Багато, ви бачите, всі їдуть в гори. На день всі їдуть в гори. А потім вже, коли будуть вертатися, прийдуть до Світулечки, візьмуть літр столового вина, кусочок рибулечки, нога на ногу ввечері, по двадцять п'ять, і ніхто куди нікуди вже не йде. Так що, мої ріднулі, на дворі весна, настояща весна, просто весна. Оце, знаєте, жовте листя, зараз би піти в цей парк, тут є в санаторії, парк цей, боже, як там класно. І ото листя йти, тако, знаєте, отими ногами швиряти. Їй Богу, зараз закриюся, піду, пошвиряю трошки листя ногами. Але я вийду з санаторію, сказати, що зійшла з ума, що я дуже люблю. Я люблю листя це брати і підкидати, знаєте, так, воно тут дуже круто. Ну, ну круто. Одним словом, ти підкидай, сюди не підкидай, іди сполоскай тряпку, йди мий друге вікно. Так що я вас всіх чекаю. I love you.
Добрий день.
Отака передачка у нас на Хмельницька. На...
Костік, я тебе переб'ю. Одинадцята година дня, а ми вже склали скільки?
А ми вже п'ятнадцять передач.
п'ятнадцять передач.
Отака передачка на Хмельницькій.
Що там, Костік?
У нас два кілограма красної ікри,
Пів кіло чорної.
полкіло чорної і полкіло крабів.
На Хмельницьк, да?
Отака, да, на Хмельницьку область. Хмельницька. Отакий заказик на Хмельницький їде. Ми зараз все термопакети з льдом все запакуємо і все відправляємо. Отакі п'ятнадцять передач ми вже замотали, тут ще чотири передачки домотати. Так що немає, у нас немає, що паличка ковбаси, що сто грам і корочки, що баночка консерви, немає різниці.
Костік, а є мінімальне замовлення? Чи ви хочете за двісті гривень паличку колбаси, чи на сорок тисяч ось таку передачку?
Чи такі передачі ми не, немає цього різниці.
Все пакуємо.
Ми замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль нуль сім сімдесят шість і все, весь товар поїде до вас. І ми, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупці. Добрий день. Отака передачка у нас на Хмельницька. На...
Костік, я тебе переб'ю. Одинадцята година дня, а ми вже склали скільки?
А ми вже п'ятнадцять передач.
п'ятнадцять передач.
Отака передачка на Хмельницькій.
Що там, Костік?
У нас два кілограма красної ікри,
Пів кіло чорної.
полкіло чорної і полкіло крабів.
На Хмельницьк, да?
Отака, да, на Хмельницьку область. Хмельницька. Отакий заказик на Хмельницький їде. Ми зараз все термопакети з льдом все запакуємо і все відправляємо. Отакі п'ятнадцять передач ми вже замотали, тут ще чотири передачки домотати. Так що немає, у нас немає, що паличка ковбаси, що сто грам і корочки, що баночка консерви, немає різниці.
Костік, а є мінімальне замовлення? Чи ви хочете за двісті гривень паличку колбаси, чи на сорок тисяч ось таку передачку?
Чи такі передачі ми не, немає цього різниці.
Все пакуємо.
Ми замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль нуль сім сімдесят шість і все, весь товар поїде до вас. І ми, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупці. Добрий день. Отака передачка у нас на Хмельницька. На...
Костік, я тебе переб'ю. Одинадцята година дня, а ми вже склали скільки?
А ми вже п'ятнадцять передач.
п'ятнадцять передач.
Отака передачка на Хмельницькій.
Що там, Костік?
У нас два кілограма красної ікри,
Пів кіло чорної.
полкіло чорної і полкіло крабів.
На Хмельницьк, да?
Отака, да, на Хмельницьку область. Хмельницьк. Отакий заказик <coughs> на Хмельницьк їде. Ми зараз все термопакети з льдом все запакуємо і все відправляємо. Отакі п'ятнадцять передач ми вже замотали, тут ще чотири передачки домотати. Так що немає, у нас немає, що паличка ковбаси, що сто грам і корочки, що баночка консерви, немає різниці.
Костіка, є мінімальне замовлення? Чи ви хочете за двісті гривень паличку колбаси, чи на сорок тисяч ось таку передачку?
Такі передачі ми не, немає цього різниці.
Все пакуємо.
Ми замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль нуль сім сімдесят шість і все, весь товар поїде до вас. І ми, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупці. Добрий день. Отака передачка у нас на Хмельницька. На...
Костік, я тебе переб'ю. одинадцята година дня, а ми вже склали скільки?
А ми вже п'ятнадцять передач.
п'ятнадцять передач.
Отака передачка на Хмельницькій.
Що там, Костік?
У нас два кілограма красної ікри,
Пів кіло чорної.
полкіло чорної і полкіло крабів.
На Хмельницьк, да?
Отака, да, на Хмельницьку область. Хмельницьк. Отакий заказик <coughs> на Хмельницьк їде. Ми зараз все термопакети з льдом все запакуємо і все відправляємо. Отакі п'ятнадцять передач ми вже замотали, тут ще чотири передачки домотати. Так що немає, у нас немає, що паличка ковбаси, що сто грам і корочки, що баночка консерви, немає різниці.
Костіка, є мінімальне замовлення? Чи ви хочете за двісті гривень паличку колбаси, чи на сорок тисяч ось таку передачку?
Такі передачі ми не, немає цього різниці.
Все пакуємо.
Ми замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль нуль сім сімдесят шість і все, весь товар поїде до вас. І ми, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупці.
Так, мої дівчатка, хочу зробити вам трошки обзорчик. Тетя Лідочка, добрий ранок. Добрий ранок. А ви стіколечко протираєте, хазяєчка, да? Дівчатка, я хочу вам сказати, по цьому номеру телефону ви можете в цієї очаровательної, обаятельної жіночки. Дивіться, наліснички. По чому наліснички на сьогоднішній день?
двісті гривень.
двісті гривень кілограм, да? Вони є сладкі, є солоненькі, да? Тільки солоденькі. Дівчатка, оця запіканка, вона вже проситься прямо тако, вже хочеться, знаєте, відірвати її. Подивіться на цей ізюмчик. Слухайте, ну ви поди- ви подивіться тільки на вас. Ви знаєте, до вас прийти і не можна ще щось не купити, тому що з таким позитивом ви продаєте свій товар, це треба його любити, тьоть Лід. Ну я вам правда кажу. По-перше, весь товар в холодильнику, весь товар сам печеться. Дівчатки, це моїй мами любимий Наполеон. Моя мама цей Наполеон дуже любить. І я завжди, коли їду, це Наполеон, це святое. Дівчатки, запіканочка, подивіться, які. Так, дівчатки, це що, желе на тьоть Лід? Чи желе?
Дивіться, яке желе, дівчатка, воно просто, або, та ну, воно вже проситься до вас. Це все у нас на привозі. Тетя Лідочка, я просто сьогодні їду в Яремчу, а завтра покажу у нас красивий привоз, щоб цей привозик був би і в Яремчі. Понімаєте, ця вкуснятинка хай їде і в Яремчу. Дівчатки, по цьому номеру телефону ви можете все замовити.
Пусть нас не обижают.
Ні, ні. Звісно, любимо. Да, і ви знаєте, я оце кажу, коли починають ділити людей, да, то такі, то такі, це некрасиво. Ви що, це нельзя говорити. Мої хорошенькі, ми всі з вами хороші. Значить, дівчатка, дивіться, який вибор тортиків. Напол... А Наполеон в розрізі, ви- от просто, просто треба буде подивитися, і він уже просить до вас. А, одна дівчинка приходить рано утром, я тільки відкрилася, вона мені каже: "Света, ну зачем ти, каже, показала тьоті Лідину тортики, каже. Я прибігла, каже, все, я лишила, каже, все, я лишила все, до мами Наполеон, де він. Дівчатка, а запіканка, скільки, подивіться на цей ізюмчик, скільки тут ізюма. А наліснички солодкі. По цьому номеру телефончика, дівчатки, ви замовили. А взагалі ви приходьте в наш молочний корпус. Дивіться, який у нас красивий молочний корпус. У нас все свіже. По ліву сторону у нас колбаска, по праву молочка і очаровательна, обаятельна тетя Лідочка. Так, мої хорошенькі, я, конечно, всегда приходжу вовремя. Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок вам.
Білий фартушок, біла клейоночка, це немаловажно вообще, дівчатка мої. Значить, Мішенька, я, конечно, як замовити товар, якщо ти так рано приходиш? Ну,
Ну, то я вже приїжджаю пол шостого сюди.
пол шостого.
Да, пол шостого.
Номер телефона пол шостого.
нуль дев'яносто п'ять, нуль шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два. Все гарненьке, смачненьке.
Дівчатка, значить, дивіться, та я знаю, по чому це, що в нас, сливка чи сметанка?
Це, це сметаночка добра, сто сорок гривень сметаночка.
По чому ця сметаночка? Дівчатка, подивіться, сто сорок гривень, яка сметаночка, ага.
Да.
Це теж сметаночка?
Ні, це у нас сливочка біла.
Сливочка, а ну, пока- сливочка по чому?
триста гривень сливочка така.
Дівчатки, сливочка по триста гривень. Подивіться, боже, яка вона.
Да.
А ну, між...
То просто, просто, просто шик.
Е, дівчатка, подивіться на цю сливочку. Так, сливочка по чому, Міш?
триста гривень.
Сливочка триста, а сметанка?
сто сорок.
Сметанка сто сорок. Дивіться, оце сливочка.
Масло чотириста двадцять гривень, да.
А масло вообще чотириста двадцять.
Да, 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 да.
Подорожало воно, да?
Е, да, дивіться, воно, я одно в розріз роблю, дивіться, води сто п'ять, нуль шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два.
Подивіться на це масло. чотириста двадцять гривень, да? Да.
Михайло, да.
Так, Михайло, е, це маселко, по чому ти сказав, Міш?
Да. Да. чотириста двадцять, вершкове, дуже смачне, конечно, вершкове класне масло.
чотириста двадцять. Верш... Вершкове це, да, йде? Вершкове. Так, а скільки в цьому кусочку, таку, допустим, якщо цілим кусочком брати?
А ну, такое кусочком, сейчас я вам скажу. Так, чотириста двадцять гривень.
Так, тут завжди я покажу вам, де творожок запечений.
Що в нас виходить кусочком? Ну, в районі такого вісімсот-дев'ятсот гривень, да, таке.
дев'ятсот гривень виходить кусочок, два сто.
Да, да, да. Ну, плюс-мінус різні куски, то таке.
Раді. По чому був творожок сьогодні обезжирений?
Творожок вісімдесят я продавав.
Обезжирений вісімдесят, да?
Да, вісімдесят гривень, да.
вісімдесят гривень. Дивіться, у нас завжди така очередь дуже велика завжди. Зараз я покажу вам.
Да, все смачне, дуже добре, ти що.
Та, звісно, смачне. Всі
Я сам пішов таку сметанку з вареничками, да, їм, ти що, я прям полони туди, ти клас у миску, і все, і пішов.
з вареничками, да? <laughs> Ага.
<laughs> Да.
Щоб, щоб ти ті вареники наліпив би, зварив би, да?
Да.
<laughs>
<laughs> Ну, та є кому, слава Богу, да.
Ді- Є, ну, слава Богу. Ні, я маю в виду, да, мені що таке хто зварив би, я б.
Да, в мене, да. У мене сім'я велика, да, Жінка, да, п'ять дівчаток, да, п'ять дівочок.
Велика сім'я, да? П'ять дівочок? Серйозно? В тебе п'ять дівочок, Міш?
Да, п'ять дівочок, да, да, серйозно.
Серйозно. А яка сама старша, сама менша?
одинадцять років і три з половиною роки.
Боже мій, та, звісно, є кому ліпити вареники.
Да. Ну, конечно, там мама, вони помага- допомагають, і що, вже маленькі хазяйки.
<laughs> Конечно, умнички. <laughs> Так що так, почем сметанка?
<laughs> Да, сто сорок сметанка.
сто сорок сливочки.
Сливочки триста.
триста. І масло чотириста двадцять.
І чотириста двадцять масло. Творог нежирний вісімдесят.
чотириста. І все, творог нежирний вісімдесят.
Да, да, да.
Треба приходити в шість часов, щоб щось достати.
Ну, ні, ну можна, просто, просто,
Та куди ж он до вісім і вже нічого нема.
ну, що, ну, буває по-разному, да.
Ну, то буває, да.
Буває по-разному.
Так, дівчатка, дивіться наш молочний корпус. Абсолютно все свіженьке. Хочу вам показати. Так, Мішенька, тобі удачі. Ну, слухай, п'ять дівчаток, я тобі серйозно кажу.
Да, і вам гарно, да.
Ну, хай ростуть здорові, господи, та ти що?
<laughs>
От хазяєчки, а мамі помощник. А сама маленька скільки?
Три з половиною роки.
Діти мамина.
Да, ті в садик, ті вже в школу ходять. А, ну, чотири в школу, а це в садик, всі приїдуть.
<laughs> Умнічки.
<laughs>
Так що, дівчатка, подивіться на це вершкове масло, чотириста двадцять гривень за кілограм.
Да, масло дуже класне. Ми зараз кабак зібрали.
Ця жіночка, яка стіс...
Ксюха, готовся, да.
стіснялася завжди. Добрий ранок. Поки ви фасуєте, скажіть номер телефону, як замовити вкусняшки.
шістдесят вісім, дев'ятсот двадцять три, сімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, Оксана.
Оксаночка. Так, Оксаночка, по чому це наша сметанка?
Це сливка.
Боже, яка вона густа. По чому вона?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Це сливочка триста п'ятдесят.
Да. А то смет...
Це сметана сто вісімдесят.
сметанка по сто вісімдесят. Так, поки Оксаночка буде відпускати, я вам покажу цю слівочку. Дівчатка, подивіться на цю слівочку, яка вона густенька, га? І сметанка, яка вона біленька. Так, я йду на ту сторону, хочу показати вам творожочок. Все біленьке. Вам удачі, Михайло. Е, так, я вам покажу творожочок. По чому цей такий у нас мраморний?
двісті шістдесят, топленочка двісті вісімдесят.
Ага, двісті шістдесят, двісті вісімдесят. Так, Оксаночка, ви відпускайте, а я поки вам покажу сметанку, слівочки, покажу вам творожок. Дивіться, мраморний творожок, він аж горить. А цей, тут, скільки цей?
Це жирний двісті гривень.
Наскільки такий кусочок, я вам зараз скажу, дівчатка, наскільки такий кусочок можна купити в нашій Оксаночки?
Ну дуже На сто сімдесят гривень.
Вкусний, вкусний. Оксаночка, номер телефону.
нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять, Оксана.
Оксаночка, так, це в нас е, йде запечений, по чому він?
двісті вісімдесят.
двісті, і такий мраморний теж двісті вісімдесят, да?
Ні, ні, двісті шістдесят.
Ага, двісті вісімдесят, двісті шістдесят. А отличие?
Це йде, йде повністю топленка, а мраморний він наполовину.
Ага, і такий жирний творожочок двісті гривень.
Корейський двісті гривень.
То на кілограм, да, тут такий кульочок, да? Ага, смачнесенький, дівчатка, значить, дивіться, біла клейоночка, білі фартушки, це вообще вам про щось говорить, да? Подивіться на цю сметанку. А маселко по чому, Оксана?
Масло чотириста тридцять.
чотириста тридцять. Так, отакий, це, це в нас іде все жирне, да?
Так, все жирно.
Все жирне.
Обезжирка вот по сто сорок гривен.
А обезжирочка по сто сорок гривень, да?
Да.
сто сорок гривень. А наліснички?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Я вже, бачите, трошки живіше, вже не стісняюся, так, да? А що ж стіснялася, <laughs> ховалася? Ну, а що, що такий про товар не показати, дівчатка, ви подивіться. Ну, це ви що? Та в нас у всіх тут, подивіться на наш шикарний молочний ряд. У всіх білі, знаєш, мені нравиться, білі клейоночки, да? Добрий ранок. Аліночка, що ти ще вилажиш товарчик, да?
Доброго ранку. Та я можу все показати.
Доброго. Скажи номер телефону, як замовити оцю вкусняшку.
Плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири.
Да.
Лавандочка. Чорний шахтарчик зараз розріжемо.
А тет-де-муан, вообще такий вершковий смак, насичений, такий, ми кажемо, навіть портяночками. Ті, хто почує це слово, зрозуміє, про що я. Ементаль, такий королівський сир. І дуже-дуже витримані сири. Три роки, п'ять років витримки і чотири. Оце п'ятирічний козиний сир.
Угу. Це з чого він? Козиний, да?
Так.
А яка ціна його?
тисяча п'ятсот, тисяча триста і оці по дев'ятсот.
Да, оце що за шарики, а ну скажи мені.
Шарики – це курти, це сушений сир, а двадцять гривень кулька одна. Він сушиться на сонечки, такі сонячні кульки. А при бистрій сушці там багато кальція.
А який це, який це з чого сир?
Козій та коров'ячий. Той, що просили, той готували.
Ага, козій та коров'ячий. Ага, дівчатка.
Угу.
Аліночка, номер телефона.
Плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири.
Так, що ти мені хотіла зараз показати?
Е, хотіла показати сулугуньку.
Сулугуні почем?
Е, двісті вісімдесят за кіло, плавиться, тянеться шикарно на піци, хачапурі. Також є з пажитником.
Так. З пожитником, да?
Ой, так, так.
Сулугуні є з пожитником, да?
Є сулугуні з пажитником, так.
Ага. А скільки оцей квадратики оці?
Оці сто двадцять гривень баночка е, з коров'ього і сто тридцять з овечого. Просто шедевр. Дивіться, і лимончик, і перчик, і зелень, і базилік, орегано, розмаринчик, горчиця. Все там є.
Так, Аліночка, значить так, ідемо сюди. Розкажи мені про оце, що це в нас у баночці.
Так, це наше тірамісу, можна так сказати, це з овечого молока, а, намазочка.
Да.
Вона дуже-дуже смачна, з чесночком, з травами, зі спеціями. сто п'ятдесят гривень, тут більше триста грам, ну триста грам іде.
Ага, тут.
Це от те, що я казала, з коров'ячого молочка, сто двадцять.
Да. І оці квадратики, да.
Е, так, і наші лабнешки, крем-сир. Їх можна також баночки з маринадом робити.
Аліночка, розкажи номер телефона по поводу тої бурати замовити. Ноль.
Плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири.
Дівчатка, все передається новою поштою.
Зранку робилась.
І хочу вам сказати, до Нового року вже потрібно брати оці ексклюзивні сири. Просто самі ексклюзивні сири — це є Алінки картинки. Добре утро.
Ну, мені здається, і бурат ексклюзивна сто тридцять гривень штучка, баночка, так.
По чому це бурата? Штучка. Що, з чого бурата? Що там таке?
Е, з коров'ячого молока. Вокруг вона йде маса, як сулугуньки, ну так, щоб трошки легше було зрозуміти, а внутрі йде стратачела, сливочна маса, яку розрізаєш, розтікається, така з лапшичкою сирною. Ну, дуже-дуже ефектно і е, смачно.
Умнічка, Аліночка.
Є дієтичний сир е, до правильного харчування, рікота та адигейський.
А жир, жир, е, з чого це жир, скажи мені?
Жир тридцять гривень стаканчик є. З козиного е, цього сала, і воно топиться на паровій бані і готується, і виходить в такий жир.
Дівчатка, а це що у нас за сир?
Це адигейський сир, а внизу це йде рікота. Адигейський більш плотніше, рікота більш м'якіша.
Ціна його?
А триста двадцять, е, це виходить більш м'якіше, і чотириста двадцять більш плотніше.
Аліночка, все передаєш новою. Так, дівчатка, сьогодні зроблю вам обзорчик в Одесі, бо сьогодні їду я в Яремчу. Добрий день. <laughs> Ку-ку, бачите, Лесю? Дівчатки, подивіться, яка в нас викладка товару. Вся колбаска знаходиться в холодильничку, колбаска в асортименті. Вона йде різна, смачненька, нарізочки дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Робите скріншотики, ми вам все відправляємо новою поштою. В цьому холодильничку у нас, подивіться, вся ікорочка, вся рибулечка. Зараз будемо фасувати ікорочку, бо сьогодні отримали багато кити. Маслінки, олівочки, тунець, дівчатка. Дуже вкусний тунець, ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку. Маслінки триста гривень за баночку. Дівчатки, подивіться, у нас є абсолютно все. Рулетики, це все ми зараз, звісно, подолажуємо, тому що ви знаєте, що Воно все продається і все потихесенько долажується. Дуже смачна скумбрієчка, дівчатки. двісті гривень штучка. Копчена сьомгочка, тисяча сто кілограм, е, тисячу гривень двісті, ой, тисячу гривень ескалара і всеми любимый наш палтус тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатки, у нас є дунаєчка п'ятсот п'ятдесят. Е, мої хороші, у нас є дунаєчка п'ятсот п'ятдесят гривень пачечка. Дунаєчку, а ну достань мені, будь ласка, я покажу. Потім е, є хамончик п'ятсот грам, п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Масліни отакі є з косточкою, без косточкою, триста гривень за пачечку. Девочки мої, вибір, звісно, дуже великий, зараз ще все поналажуємо. Круасанчики є з мідіями, є з сиром дорблю і є з креветкою, тисячу гривень за кілограм. Так, потім, дивіться, наша дунаєчка. Дунаєчка, отака пачечка, вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що дунаєчка, вона сама полезна рибулечка. Вона така, як була в нас в лоточках, зараз вона виходить така вакуумірована. Я вам говорила, що вона буде вакуумована. Тут йде чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень. Саме головне, що вона сама-сама полезна. Дівчатка, тут треба обсмактувати абсолютно все, тому що дунайка і форелечка сама полезна рибулечка. Так що така наша вітринка. Це зараз будемо фасувати ікорочку. Я вам утром показувала, ми получали. Але ці ролики я вже викину завтра вам в Яремчі. Але щоб ви знали, що частичка оцього колорита Одеси. Ліночка, добрий день. Мене вже питають, де Аліжуня, я не знаю, що казати. Що казати вже? Уже кажи ти вместо мене.
<laughs> Что казать?
Де діли Аліжуню?
Алижуля сидит дома с детками.
З дітками.
Да.
Согласна. Кажи номер телефона для замовлення.
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Значить, дівчатка, дивіться, це що у нас за сирочок?
Это у нас овечья брынза. Чуть-чуть еще не до конца есть товар, поэтому...
Та я бачу, я ж того, я ж хочу все одно показати.
Да.
Дівчатки, дивіться, це вона як масло, ця, да, бринзочка прям?
Вообще обалденная, жирная, жирная, классная брынзочка. триста двадцать гривен любая овечья брынза. Это уже более соленая, у нее такой янтарный привкус у этой брынзочки.
Отака люба триста двадцять гривень, да? Угу. У цей, да? Я...
Да, вот послевкусие янтаря. Здесь она более такая, чувствуется запах лучше.
Вона як масло. Вона як масло, прямо вона така плотненька-плотненька, диви, яка вона, да? Ні, ні, так воно видно, яка в неї в розрізі. Дівчатки, все передається новою поштою, ви не хвилюйтеся. Ріжеться будь-який кусочок. Наскільки такий кусочок десь може вийти? От, плюс-мінус.
Район до трёхсот гривен.
До трьохсот гривень, да, отакий кусочок виходить? До трьохсот гривень. Дядя Коля, добрий день. Зараз, айфон, добрий день. Так, дивіться, коли ви приходите, немає тьоті Світи, є дядя Коля, або якщо є дядя Коля, то є тьотя Світа. Дядя Коля, по чому у нас на сьогоднішній день масло? І скажіть номер телефона тьоті Світи для замовлення.
Е, номер телефона і ото, як воно, да, е, нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Вайбер, вайбер, да. Дядя Коля, а хай мені буде стидно, я робила вінігрет і у мене закінчилось ваше масло. І я пішла в магазин, купила.
Так треба було подзвонити.
<laughs> Ви привезли, так? Да?
Я привіз би.
Скільки зараз стоїть літр жареного і нежареного?
Е, рублів двадцять.
Так, сто гривень, сто двадцять гривень за літр. Дівчатка, воно таке смачне, я вам навіть не можу про це. Дійсно вкус дитинства. Воно наливається з бетона в лієчку і взагалі дуже-дуже смачненьке. Подивіться, от воно є. Є жарене, є не жарене. А домашні яйця по чому?
Е, які?
Отакі оці ось.
Солодка шістдесят.
шістдесят. А що ще є різні?
Е, а старі крупні вісімдесят.
Старі крупні вісімдесят. А де, а теж комусь відложили вже, да, старі крупні?
Ну, я попросила на
Аліночка, номер телефона.
А, ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь. То есть разный кусочек, разный.
Да.
Ну вот этот четыреста двадцать, чуть поменьше, район трёхсот. То есть делаем столько, сколько надо.
Ага. Да, так, ну оце що в нас, скажи, оця присипочка, я бачу, щось нове.
Э, здесь это у нас, э, намазка с чесночком, с паприкой.
Да.
Это с- сто пятьдесят гривен любая коробочка.
Скільки така коробочка? сто п'ятдесят гривень люба коробочка.
Да.
Це вже на греческий салатик.
Это на греческий салат, это адыгейский сыр со специями. Такой пряный идет уже.
Угу. А тут прямо, дівчатка, дивіться, сирочок зі спеціями, вкусняшка. Так, рікота.
Рикотта двести двадцать гривен как была, так и есть. Э, вот с нее и готовится эта намазочка.
Оце з рікоти, да, йде вона?
Да, да.
Ага.
Э, и имеретинский сыр, тот, который обалденно плавится, живой сыр, двести семьдесят так и остался.
Да. А масло було?
Масло будет, да, четыреста пятьдесят.
Почем? чотириста п'ятдесят гривень масло, да?
Да.
Дівчатки, подивіться на ці творожочки, яке воно все свіженьке, воно аж палає. Правда, я вже прийшла, Аліночка ще товар дополучає, але все свіженьке, дівчатка, все передається новою почтою. Дядя Коля, ще раз номер телефону.
е, нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
два шість чотири, дівчатка, значить, дивіться, е, сто гривень і сто двадцять гривень масло. Я робила вінігрет і пішла в магазин, купила олію. Так, дядя Коля, хай мені досидно.
У нас, кажуть, вкус детства. Учора з обіду із маслобойки з нової семечки.
Та, да, да. Да, дядя Коля, покажіть мені крупне яйце яке. Це десяток скільки? Цього десяток і того. Покажіть мені, яке крупне є, яке не крупне. Дивіться, це геть молодесеньке. Так, зараз я Коля достане, покаже нам. Дівчатка, тут є сир. Е, ск- де- Скільки сирові вашому самий старший сир? Скільки йому видержка? Видержка вашому великому сиру.
Бринза?
Да.
чотири года як рокфор.
Отакі по чому десяток?
вісімдесят.
вісімдесят і такі?
шістдесят.
шістдесят. Коля, номер телефона.
Перед ним є три годи, як дорблю пармезан.
А я зараз покажу. А ну, скажіть мені номер телефона.
Є рокфор. Е, чи. Мій, і.
Два, ну, тільки світ, передачі хто передає?
О, а, новель. А і я передаю, і вона передає нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Дядь Коля, значить, якраз от,
Продукція із одного погріба.
скажіть мені, скільки е, років оцьому сирові?
Значить, у нас кажуть отак.
Як?
Одрізав.
Да. Ну, це треба лю- дядь...
Як сир з плесенью.
Скільки він, скільки йому років, дядь Коль?
Чотири, як рокфор.
Чотири, дивіться. І ціна цього сира, цієї бринзи?
І рублі.
чотириста гривень за кілограм чотирьохлітньої бринзі.
Такого, такої нема ніде по Одесі, ні на одному базарі. Три года як зроблю пармезан.
Угу. Три года дорблю пармезан. Оце дорблю пармезан три года, да? Дядь Коля вже, звісно, продав.
Це прошлогоднє.
Це прошлогодня. По чому вона теж ціна?
Та три п'ятдесят.
триста.